Вітаю вас всіх! Сьогодні ми, як завжди, у затишному закладі Goodwill. І з вами сьогодні Альона Фегер, психолог-енергопрактик і програма «Хвилинки для душі». І сьогодні ми поговоримо про надзвичайно нелегку тему. Це домашнє насилля. Нелегко про це говорити, тому що розумію, скільки багато жінок, скільки багато дітей страждає від цього у своїх сім'ях. Що ж можна, які ж можна виділити види домашнього насильства? Звичайно, це психологічне насильство, економічне насильство, сексуальне насильство і фізичне насильство. Дуже почастішали останнім часом випадки саме фізичного домашнього насильства. І дуже тішить те, що останнім часом почали відкриватися такі заклади, де надають допомогу постраждалим від цього виду, так, насильства. І в Ужгороді, я, наскільки я знаю, вже відкрито два місяці такий заклад, і незабаром буде відкрито в Мукачеві. Тому це дуже радує, дуже втішає. Адже люди, які постраждали від домашнього насильства, дуже потребують такої допомоги, це однозначно. Але давайте ми зараз поговоримо про те, які предпосилки, так, є тому, що з вами поруч є людина, яка може в подальшому примінити це домашнє насильство, фізичне насильство і, та інші види. Як правило, коли ми зустрічаємося, коли ми зустрічаємо людину, а це більше стосується, сьогодні мова буде йти більше про жінок, звичайно. Адже зазвичай жінки дуже часто попадають в ту категорію, яка найбільш незахищена від домашнього насильства. Ну, тому що ми фізіологічно є слабшими, жінки є слабшими за чоловіків. Як же на перших порах, коли ви починаєте зустрічатися, виявити те, що, можливо, в подальшому може бути а, така проблема в сім'ї? Е, як правило, давайте я буду називати речі своїми іменами і насильство, насильників називати психопатами, тому що це насправді е, є так. Це людина, яка, в якої не все в порядку з психологічним станом, тобто в якої є задатки до того, що вони можуть здійснювати такі види насильства над тим, хто є поруч. І це стосується в першу чергу жінок і також дітей, тому що їм дуже часто переноситься все також на дітей.
Коли ми зустрічаємо чоловіка, нам здається все в рожевих окулярах. Такі чоловіки, як правило, проявляють дуже багато уваги, вони ніби розділяють ваші інтереси, вони ніби являються вашим таким відображенням. Коли ви зустрічаєте чоловіка, який повністю з першої хвилини розділяє ваші інтереси, являється таким, ніби, ніби це я, ніби це моє дзеркало, і ніби він мої всі мрії, самі великі бажання відразу здійснює. Треба звернути на це увагу. Як правило, у чоловіків, нормальних, здорових чоловіків, психологія достатньо відкрита, так? Гарна дівчина хочу, все. І не треба на це ображатися, тому що у чоловіків це так, ну, в них так, у них так зароджуються стосунки, скажімо, так? Коли дуже багато, знаєте, обдаровує квітами мене кожен день, а він приділяє дуже багато уваги. Але перші дзвіночки, вони з'являються дуже швидко, але ми на них не звертаємо уваги. Дивіться, коли ваш молодий чоловік або ваш чоловік починає питати «ти де?», І дуже часто це робить. Дуже часто починає а, дзвонити «ти де?», коли ти будеш, чому ти там не була на зв'язку, чому ти відразу не береш слухавку, чому ти е, там пішла з подругою, мене не попередила. Так? Це вже перші дзвіночки. Це вже перші дзвіночки неврівноваженого і не дуже впевненого в собі, впевненої в собі людини. Це повинно насторажувати. Як правило, жінки сприймають це як турботу про нас. І приходить час, коли ми вже ніби не можемо, да, без цього, закохуємося дуже сильно і входимо в стосунки. Входимо в стосунки які? Тобто в подружні стосунки. Насправді, що таке стосунки? Це союз двох повноцінних особистостей. Але в кожного з нас у нас є дитинство, у нас є ми, минуле, так, і ми виходимо завжди з цього. Що відбувається е, насправді, коли ви одружуєтеся з психопатом? А, відбувається наступне. Він починає контролювати а, вашу дружбу, а, ваші виходи з дому. Він починає говорити вам, з ким дружити, у що вам одягатися, коли вам приходити додому, навіщо тобі працювати, я можу заробити. Але, як правило, жінка, яка погоджується на цей крок, залишається і без роботи, і без грошей, тому що йдуть дуже сильні маніпуляції.
Е, ну, це такі перші дзвіночки, знаєте, але коли, що ж робити, коли ви вже в цих стосунках і коли ви вже живете в такій сім'ї? Е, не змовчувати. Перше, що потрібно, прийняти той факт, що ви являєтеся жертвою аб'юзивних стосунків, жертвою психопата. І потрібно, звичайно, просити допомоги. Чому? Тому що якщо чоловік підняв руку один раз, повірте мені, на дев'яносто дев'ять відсотків, навіть на дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків він зробить це і наступного разу. І це вже передпосилки до того, що ваше життя може бути зруйнованим. Як Я не хочу говорити про е, якісь глобальні, так, тому що дуже багато жінок, які дійсно стали інвалідами, які навіть розсталися зі своїм життям. Е, не допускайте до цього. Звертайтеся до своїх близьких рідних. Я знаю, як дуже важко про це говорити, тому що жінка, як правило, яка живе з психопатом, вона має дуже сильне почуття вини. Чому? Тому що в ній розвивається не тільки чоловік, він прививає це, але це ще йде із дитинства. Дивіться, дуже сильно страждають саме ті жінки, які в дитинстві мали насилля з боку своїх батьків, тих, яких били. Ну, батьки – це перші люди, да, і це безумовна любов. Це ті люди, до яких ми, ми, яких ми дійсно любимо і вважаємо, що вони люблять нас. Е, і коли мама або батько піднімає руку на дівчинку, на дитину свою, так, то е, у нас складується така, м, такий нейронний зв'язок, скажімо так, звичка, да, що б'є, значить любить. І я, повірте мені, що дуже багато е, я зустрічалася з жінками, які е, виправдовують поведінку е, таких чоловіків. Вони її виправдовують. Вони кажуть, ну да, там вдарив декілька разів, але ж він мене не, не покидає, він мене не залишає. І це страшно насправді. Страшно, тому що жінка е, в цей період, вона м, не вибирає себе. Вона руйнує своє життя. І не тільки своє, а й життя дітей, якщо вони є. Тому що дуже часто е, ці е, психопатичні розлади, так, ці, е, скажімо так, е, рукоприкладство, воно використовується і по відношенню до дітей. І це страшне, тому що діти виростають в такій атмосфері.
Що, що б я хотіла порадити вам, жінки, якщо вам дуже важко з цим справлятися, якщо вам страшно навіть цим ділитися, будь ласка, можливо, все-таки ви зрозумієте, що жити в таких стосунках – це найстрашніше, що може бути. Ви прийшли сюди для того, щоб бути щасливою. Звичайно, ми кожен проходимо якийсь свій шлях. І, звичайно, ніхто не застрахований від того, що може потрапити в такі стосунки. І коли кажуть, що сильна жінка, там, впевнена в собі жінка ніколи не потрапить в такі стосунки, ви дуже помиляєтесь. Тому що саме такі жінки своєю впевненістю якраз можуть попасти під маніпуляції аб'юзера. І тут важливо, тут важливо приймати рішення, приймати якісь рішення і кардинально щось змінювати. А ще одна така порада, якщо ви вже потрапили в ситуацію, так, якщо вдома якраз відбувається насильство, рукоприкладство, і ви бачите, що чоловік в, там, вже в нервовому стані і зараз щось почнеться, будь ласка, не провокуйте. Постарайтеся змовчати, постарайтеся згладити, так, і вибратися з цього конфлікту, вибратися і почати щось робити своїм життям. Звертайтеся до своїх близьких, звертайтеся до у відповідні інстанції, так? Робіть все для того, щоб змінити своє життя, тому що те, що ви вважаєте життям, те, що ви вважаєте нормою, те, що, можливо, вам прививали в дитинстві, що є нормою, ну, треба потерпіти, треба там якось, не знаю, вгодити, так? Можливо, ти щось не те зробила, навіть так питають. Я зустрічала жінок, де, які не мали підтримку навіть близьких людей. Уявіть, навіть близьких людей, які казали, а, знаю навіть жінку, яка казала, а, моя мама сказала, що ти такого зробила, що він так з тобою себе а, повів. Уявіть. Але коли я виясняла дитинство а, цієї жінки, то мама дуже сильно била. Била трьох сестер, вони три сестри були, і всіх трьох била. А батько, як вона каже, ніколи не прикладав рук, але він ніколи і не зупиняв це насильство. Тобто насильство в сім'ї було. І коли вона виросла, то з нею трапилася дуже-дуже погана історія. Дуже погана історія, і е, там людина чотири місяці боролась за своє життя. Чотири місяці, уявіть.
Вона вижила. І вона розповідала про свою історію. І до чого я зараз закликаю тих жінок, які перенесли вже насильство і вибралися з цього, вибралися з тих складних відносин. Я прошу вас не змовчувати, діліться своїми історіями, можливо, навіть десь в соцмережах, можливо, це буде якісь програми, да, де ви зможете поділитися своїми історіями. Для чого? Для того, щоб дати силу іншим жінкам вирватися. Повірте, кожна жінка, вона не хоче так жити. Я вірю, що кожна з тих, хто зараз дивиться цю програму і перебуває в таких стосунках, їй страшно. Вона відчуває себе винною, вона відчуває себе знесиленою, в неї нема сил з цим боротися. Але я вам скажу, що, повірте мені, у вас є сили на це. Є сили, просто вам потрібно прийняти рішення щось змінювати. І коли ви приймете це рішення, у вас буде і люди, які вас підтримають, і ситуації, які будуть на вашу користь. Ніколи не змовчуйте. Запам'ятайте одне: завжди у таких маніпулятивних, психопатичних відносинах і у насильстві винен сам насильник. Не жертва, насильник. Жертва лише відповідальна за те, що вона несе всередині себе. Несе з дитинства, можливо, несе оті травми або оті а, упередження, що потрібно потерпіти, потрібно якось бути більш м'якшою. Дуже багато жінок, які е, виходять з відносин, з таких відносин, так, вони ще дуже довгий час працюють з психологами, дуже довгий час. І це насправді, це насправді дуже необхідно. Дуже необхідно почати працювати над собою, почати зрозуміти, чому я, чому саме я потрапляю в такі відносини, чому саме мені так важко було з цього вийти, як мені, як мені продовжувати жити, як мені вибудовувати надалі своє життя. Розбирайтеся з цим, це дуже-дуже важливо. І ще раз нагадаю, і дуже цьому рада, що в Мукачеві незабаром відкриється такий центр психологічної допомоги постраждалим від домашнього насилля. Це велика підтримка для жінок, для дітей, навіть для чоловіків, тому що і до чоловіків використовується домашнє насилля, але трошки в меншій процентності. Тому бажаю вам всім, дорогі жінки, В першу чергу зрозуміти, хто ви, розуміти, що ви прийшли сюди для того, щоб бути щасливими, щоб проживати своє життя. Ви маєте на це право і ви маєте на це сили. Я бажаю вам всім хорошого дня. З вами була Альона Фегер і програма «Хвилинки для душі».